Вправа 827. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2а плюс 1, що множиться на 4а в квадраті мінус 2а плюс 1, відняти 7а в кубі. Ну що ж, давайте подивимося на перший добуток. Отже, запишемо перший множник без змін. Це буде 2а плюс 1, що множиться. А другий добуток запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів. 4а в квадраті запишемо як 2а у квадраті, відняти 2а ми запишемо як 2а, що множиться на 1, це також буде 2а, додати, а одиницю запишемо як 1 у квадраті. Так, відняти, записуємо 7а у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток – це добуток 2а плюс 1, де є множник, це добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці, а це дорівнює сумі кубів цих виразів, тобто ми записуємо як 2а у кубі додати 1 у кубі. Ну і відняти потрібно ще 7а у кубі. Це дорівнює 2а у кубі, 2 у кубі це 8, а у кубі додати 1 це у кубі буде 1, ну і відняти 7а у кубі. Це дорівнює 8а у кубі мінус 7а у кубі. Це буде 1а у кубі або просто а у кубі. Залишиться додати 1. Отже, наш вираз після спрощення можна отримати, він тотожній а в третій степені плюс 1. А зараз знайдемо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус 2. Записуємо то наш вираз а в кубі плюс 1 буде дорівнювати. Отже, замість а пишемо мінус 2 у кубі плюс 1. І це дорівнює. Мінус 2 у кубі, мінус у кубі буде мінус, а 2 у кубі це 8, то вийде мінус 8 плюс 1, а це дорівнює мінус 8 плюс 1 це мінус 7. Є? Це є значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. Х у квадраті плюс 5xy плюс 25y в квадраті, що множиться на х мінус 5y, плюс 25y в квадраті мінус х у кубі. Ну що ж, в добутку давайте першим запишемо множник х мінус 5y. Є? А наступний множник ми запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, то це буде х у квадраті. Далі плюс 5xy ми запишемо додати х, що множиться на 5y, це і буде 5xy. Додати, а 25y в квадраті це буде 5y до квадрату. Так. Далі додати Залишається 25y у кубі мінус х у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, х мінус 5, y, що множиться, це добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це дорівнює різниці кубів цих виразів, тобто ми записуємо як х у кубі мінус 5y ми запишемо як 5y у кубі. Так, ну і додати ще 25y у кубі мінус х у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тут у нас є подібний доданок х у кубі і мінус х у кубі. Ця сума у нас дорівнює 0. Суми їх можна викреслити. Тоді у нас залишиться мінус 5y до кубу, 5 у кубі, 5 на 5 – 25. І ще раз на 5 це 125. І залишається y у кубі. Додати 25y у кубі. І це дорівнює. Мінус 125y у кубі плюс 25y у кубі, це буде мінус 100y у кубі. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 2024, а y дорівнює 0,1. Записуємо то наш вираз мінус 100y у кубі буде дорівнювати мінус 100, що множиться. Ну а замість y пишемо 0,1, підносимо до кубу. Це дорівнює. Це буде мінус 100, що множиться 0,1 в кубі. 0,1, що множиться на 0,1, це буде 0,1. А ще раз, якщо ми помножимо на 0,1, буде 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, добуток буде від'ємним, пишемо мінус 100, що множиться на 0,1, можна 0,1 перенести кому ліворуч на два знаки, то вийде 0,1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Не треба записувати, як ми спростили вираз, а просто значення виразу. Записуємо, що в першому завданні ми отримали мінус 7, а в другому завданні ми отримали мінус 0,1. Є?